28 вересня 1969 року над Австралією промчала вогняна куля. Невдовзі в околицях містечка Мерчисон знайшли дивний 100-кілограмовий метеорит. Свідки казали, що від нього тхнуло нафтою. Але як таке можливо? Лабораторні аналізи показали, що Мерчисон напрочуд багатий на органіку і містить кілька десятків амінокислот. А це ж будівельні блоки для земного життя. Та коли дослідники зазирнули в метеорит під мікроскопом, вони були приголомшені. Камінь із космосу був усіяний мікроскопічними структурами, підозріло схожими на рештки бактерій. І що найдивніше, радіовуглецевий аналіз показав, що цьому живому метеориту від 5 до 7 мільярдів років, тобто він старший за саму сонячну систему. Все це наштовхнуло американську планетологиню Лінді Елкін Стентон на революційну гіпотезу. А що як життя в сонячній системі вперше виникло не на Землі, а значно раніше, ще на зародках планети у протопланетному диску? Якщо так, то весь навколишній космос може кишіти найнеймовірнішими організмами. Якщо це правда, то де саме ми могли прогледіти позаземне життя у сонячній системі? Поки що головним кандидатом для пошуків позаземного життя вчені вважають Марс. Ще у 90-ті цей марсіанський метеорит приголомшив науковий світ незвичними включеннями, схожими на скам'янілі бактерії. Але це лише непрямі докази. Зараз є надія упіймати життя на гарячому вже на самому Марсі. І ровер Perseverance нещодавно підкинув НАСА потенційну сенсацію. Улітку 2022-го він взяв кілька нових зразків порід у кратері Єзеро. Вчені припускають, що приблизно 2 мільярди років тому, коли Марс ще не втратив значну частину атмосфери і не висох, тут плескалося велике озеро, з якого витікала річка. На Землі такі екосистеми кишать життям. Раніше Perseverance уже знаходив у пробах із Єзеро органічні сполуки, але цього разу він дослідив мул із дна висохлого озера. Результат вразив: рекордні концентрації сульфатних молекул, які зазвичай входять до складу мушель молюсків. На Землі перші подібні істоти з'явилися лише кілька сотень мільйонів років тому.
А що як задовго до того в марсіанських водоймах уже жили їхні родичі? Ба більше, через слабшу гравітацію місцеві види могли досягати гігантських розмірів. На жаль, польові інструменти Perseverance таку гіпотезу не підтвердять і не спростують. Потрібна повноцінна лабораторія. Повернути зразки на Землю НАСА планує десь після 2027 року. А поки ми чекаємо новин про давні скам'янілості, дещо, здається, дихає на Марсі вже зараз. Інший марсохід NASA Curiosity протягом багатьох років вимірював склад марсіанської атмосфери. Вона складається переважно з вуглекислого газу з незначними домішками азоту і аргону. Кисню там десяті частки відсотка, адже на Марсі, як вважається, немає рослин, здатних виробляти його у достатній кількості. Однак заміри, які Curiosity робив упродовж 5 років у кратері Гейл, виявили одразу дві незрозумілі аномалії. Навесні та влітку вміст кисню тут помітно зростав і був значно вищим, ніж могли б забезпечити геологічні процеси. І паралельно над кратером з'являлося аномально багато метану, у десятки разів більше від розрахунків. Цей органічний газ виробляють чимало земних бактерій, зокрема ті, що мешкають у кишківниках великих тварин на кшталт корів. Та звідки такі коливання на нібито мертвому Марсі? У НАСА поки що не знає ніхто. Можливо, ми просто копали недостатньо глибоко? Орбітальний апарат Mars Express провів безліч радіолокаційних досліджень полярних регіонів і побачив лише поклади льоду. Але коли інженери трохи переналаштували частоти, виявили в глибині аномальний шар, який чудово поглинає радіохвилі. Найреалістичніше пояснення – приховані підземні озера. Подібні екзотичні водойми поширені й на Землі, лише під Антарктидою їх кілька сотень. І в найбільшому з них, озері Восток, науковці виявили рясні органічні сліди бактерій, яким не потрібен кисень. Чимало зразків ДНК звідти взагалі не збіглися з відомими науці видами. А на Марсі життя в підльодових озерах може бути ще дивнішим. Ось такі загадкові едіакарські організми жили на земних водоймах близько 600 мільйонів років тому. Палеонтологи й досі не впевнені, це рослини чи тварини. А може, щось проміжне? Мабуть, відповідь ми отримаємо, досліджуючи загублений світ підземних марсіанських озер, який зараз можуть населяти подібні істоти.
Адже катастрофічне висихання застало їх на ранніх етапах еволюції, і відтоді ці організми ніби законсервовані у власних маленьких екосистемах. Можливо, ми вже зловили відлуння їхнього дихання у вигляді аномальних газових сплесків на поверхні. Але для справжнього відкриття апаратам НАСА потрібно навчитися бурити достатньо глибокі свердловини. Та останніми роками шукачів позаземного життя приваблюють і інші планети, які раніше вважалися абсолютно мертвими. Новітні дослідження свідчать, що живі організми цілком могли вціліти навіть на найгарячішій планеті Сонячної системи. Ще якихось 60 років тому чимало хто вважав Венеру тропічним раєм, чимось на кшталт доісторичної Землі, вкритої джунглями. Зрештою, Венера майже ідентична Землі за розмірами і знаходиться в межах придатної для життя зони, тобто теоретично може втримувати рідку воду. Та вже в другій половині ХХ століття автоматичні місії розкрили, що під щільними хмарами випалений вулканічний ландшафт із по-справжньому пекельними умовами. Температура тут сягає 475 градусів, а тиск у 90 разів вищий, ніж на поверхні Землі. І все це в атмосфері, майже цілком складеній з вуглекислого газу з домішками сірчаної кислоти. Однак подальші дослідження показали, що Венера не завжди була такою піччю. Спочатку вона мало відрізнялася від Землі і могла мати рідку воду на поверхні, а отже, і умови для розвитку життя. Проте в якийсь момент планета зазнала ланцюгового парникового ефекту, через який її океани випарувалися і утекли в космос. Венера закипіла і вже не змогла охолонути. За першою загальноприйнятою версією, катастрофу спричинили рясні астероїдні удари 4 мільярди років тому, тобто майже відразу після формування Венери. Однак у новому дослідженні 2019 року доктор Майкл Вей з колегами з Інституту космічних досліджень НАСА запропонували інтригуючу альтернативу. Їхні моделі показали, що Венера могла підтримувати стабільний і відносно комфортний клімат упродовж 3 мільярдів років. Більш ніж достатньо для еволюції життя. Отже, парникова катастрофа вразила планету лише 700 мільйонів років тому. Вей припускає, що причиною став не метеоритний дощ, а каскад гігантських вулканічних вивержень, який викинув в атмосферу значно більше газів, ніж вона здатна переробити природно.
Якби Венера була подалі від Сонця, скажімо, на земній орбіті, можливо, вона впоралася б із перегрівом і досі кишіла б життям. Та це не означає, що від давніх венеріан зовсім нічого не лишилося. У 2020-му команда астрономів на чолі з професоркою Сарою Сігер вивчала спектральні відбитки атмосфери Венери і виявила в її хмарах надлишок фосфіну. Це токсичний газ, який швидко розпадається, а отже, щось або хтось постійно поповнює його запаси. На Землі фосфін виробляють сірчані бактерії, що живуть в екстремальних безкисневих умовах. У венеріанських хмарах їм було б затишно, як вдома. До того ж, японський орбітальний апарат показав, що щось в атмосфері Венери активно поглинає ультрафіолетове світло. І це також улюблена справа бактерій. Спираючись на ці факти, астробіологи намалювали вражаючу картину. Місцеві мікроорганізми живуть високо в атмосфері, де не надто спекотно і розмножуються просто в краплинках сірчаної кислоти. Скептики, втім, традиційно списують аномалії на природні процеси. Та й невідомо, напевно, скільки саме фосфіну в атмосфері Венери насправді. Уточнити це мають майбутні місії НАСА. Зокрема, апарат Да Вінчі Плюс, який у кінці 2020-х запустить у венеріанську атмосферу жаростійку капсулу із датчиками. І цілком можливо, вони знайдуть там не лише екстремофільні бактерії. Насправді вулканічне перегрівання на Венері тривало мільйони років, а раптом деякі види встигли пристосуватися навіть до пекельних умов. Нові моделі показують, що колосальні тиск і температура перетворюють вуглекислий газ біля самої поверхні Венери на надкритичну рідину. Це екстремальна субстанція, яка водночас має властивості і газу, і рідини. Тобто на Венері фактично досі є океан, просто не водяний. Легко уявити, що до його умов пристосувалися позаземні тварини на кшталт вужів і медуз. А харчувалися б вони мікроорганізмами і, можливо, чимось на зразок рослинності, як на дні земних океанів. Зважаючи, що ми маємо лише кілька знімків із поверхні Венери ще з 80-х, ми цілком могли прогледіти цілу венеріанську екосистему, яка вперто виживає сотні мільйонів років. Утім, якщо життя справді зародилося разом із сонячною системою, придатний для нього світ зовсім не обов'язково має бути схожим на Землю, як Марс чи Венера. У сонячній системі набагато більше малих небесних тіл, де цілком могли б мешкати екзотичні істоти. Взяти хоча б Меркурій. Здається, шансів на життя тут немає. Планета лише трохи більша за місяць і набагато ближча до Сонця, ніж Венера.
Та через відсутність атмосфери тут нестабільна спека, а дикі перепади температур. Від 430 градусів у день до мінус 180 градусів за Цельсієм уночі. По суті, це різниця між розплавленим свинцем і рідким азотом. Такі коливання навряд чи витримають навіть найстійкіші бактерії. Однак можливому меркуріанському життю не обов'язково проходити крізь таке пекло. Раніше науковці вважали, що поверхня Меркурія вся в кратерах від метеоритів. Та, придивившись, вони помітили на знімках ущелини, провали і інші складні форми рельєфу, яких немає на тому ж місяці. Спершу планетологи припустили, що все це наслідок гігантського удару в далекому минулому. Ударні хвилі обітнули всю планету, від чого вона розтріскалась, ніби лобове скло від каменя. Але нещодавно цю версію поставив під сумнів доктор Алексіс Родрігес із Американського інституту планетарних наук. Разом із колегами він проаналізував безліч архівних фото зонда НАСА «Месенджер» і дійшов висновку, що ми бачимо наслідки великого випаровування. Тобто під давньою поверхнею Меркурія лежав товстий шар води з розчиненою органікою. Фактично, ідеальне середовище для існування життя. А потім якась катастрофа миттєво випарувала цей суп. Можливо, це сталося тоді, коли Венера виштовхнула Меркурій на його теперішню близьку орбіту біля Сонця. У порожнини, які залишилися після води, провалилася зовнішня оболонка. Так і виник дивний рельєф, який ми бачимо сьогодні. Але якщо життя встигло розвинутися в давніх водах Меркурія, чи могло воно пережити велике випаровування? У 2017-му астрономи неочікувано виявили, що на полюсах Меркурія збереглося напрочуд багато водяного льоду. То, може, всередині закипіло далеко не все? І якщо доктор Родрігес має рацію, в надрах планети залишилося чимало недоторканих сховків, надійно захищених від екстремальних перепадів на поверхні. Тут, на Землі, вчені тільки починають досліджувати глибинні порожнини на кшталт загадкової печери Шеве у Мексиці. Це цілий загублений світ органічних кристалів і химерних наростів, де в повній ізоляції процвітають майже інопланетні мікроорганізми. Хто знає, може, це родичі меркуріанців? Цілком можливо, що прямо зараз у печерах цієї малої планети ховається екзотична екосистема, яка живиться тепловими хвилями з поверхні. Та якщо так, ми ще довго не розгадаємо таємниці меркуріанських печер.
Жодне космічне агентство поки не планує туди місій. Зате НАСА всерйоз націлилося шукати життя на іншому крихітному світі, значно далі від Сонця. Коли навесні 1979-го два зонди Voyager вийшли до Юпітера, ці кадри приголомшили операторів місії. Найменший з чотирьох основних супутників газового гіганта Європа показав замерзлу поверхню, густо перетяту загадковими лініями. Дуже схожі структури видно на активних земних льодовиках. Це означає, що під кригою вода, але звідки вона на Європі, яка отримує лише 4% сонячного тепла від земного? Ймовірно, супутник гріють припливні сили Юпітера. Гігант буквально розминає Європу своєю гравітацією. Згідно із розрахунками геологів, під її крижаною корою завтовшки від 10 до 30 кілометрів ховається океан глибиною до 100 кілометрів. Отже, як не парадоксально, Європа менша за місяць, містить удвічі більше води, ніж Земля. І зважаючи, що перші земні організми виникли саме в океанах, цей прихований водний світ нині вважають найперспективнішим місцем для позаземного життя в усій сонячній системі. Є лише одна проблема. Розквіт підводних екосистем на Землі став можливим завдяки розчиненому в океанах атмосферному кисню. Навіть рибам треба чимось дихати. Раніше вважалося, що взятися кисню в океанах Європи нема звідки. Однак на початку 2022-го геолог Марк Гессе описав незвичний процес на поверхні супутника. Жорстка радіація розщеплює молекули води в кризі на водень і кисень. І через складний хімічний обмін із проміжними резервуарами ці гази можуть досягати глибинного океану. Легко уявити химерних сліпих китів Європи, які підпливають просто під крижану кору, аби подихати, а потім знову пірнають у теплі шари, щоб насититися сірчаним планктоном, якому не потрібен кисень. Утім, навіть найоптимістичніші оцінки Гессе щодо кількості життєдайного газу натякають, що європейські кити навряд чи будуть більшими за земну кільку. Цілком можливо, що найбільші істоти на Європі – це донні трубчасті черви, подібні до тих, що оточують глибоководні термальні джерела в земних океанах. Наскільки це реально, зможе оцінити місія НАСА Європа Кліппер, яка стартувала до Юпітера у 2024-му. Але якщо ми хочемо уявити позаземних істот за орбітою Юпітера і тим більше мати шанс їх виявити, доведеться відмовитися від звичних уявлень про життя.
На крижаних околицях сонячної системи можуть ховатися найдивовижніші інопланетяни. 14 січня 2005-го крихітний зонд Гюйгенс зробив те, чого не робив жоден земний апарат до нього. Увійшов в атмосферу тіла у зовнішній сонячній системі. Це був неймовірний супутник Сатурна – Титан, більший за Меркурій. Під час спуску камери Гюйгенса побачили захопливий неземний краєвид – кам'янисте плато в густій помаранчевій імлі. Але це не гарячий надкритичний океан вуглекислого газу, як на Венері, а щільна азотно-метанова пелена, охолоджена до мінус 180 за Цельсієм. За таких умов зазвичай газоподібний метан стає рідким і формує на Титані розгалужену мережу річок та озер. Усе це вражаюче нагадує земні водні ландшафти, які кишать життям. От тільки будь-яка знайома нам риба тут миттєво перетвориться на крижину, хіба що вона спиралася б на зовсім іншу хімію. У 2015-му команда Корнельського університету під керівництвом Полет Кленсі та Джеймса Стівенсона зробила приголомшливе відкриття. Вони змоделювали основу позаземного життя з альтернативною хімією – азотосому. На Землі клітини мають фосфорні мембрани, які працюють із водою. А тут модель спирається на азот, якого на Титані вдосталь. Замість води азотосома вільно пропускає рідкий метан і залишається активною навіть за наднизьких температур. Якщо на Титані є життя, воно наймовірніше використовує саме цей механізм. Але як би виглядали такі організми? Гюйгенс з'ясував, що через густі хмари сонячні промені майже не досягають поверхні. Тож місцеве життя навряд чи здатне до фотосинтезу. Водночас атмосфера прогрівається достатньо, щоб запускати кліматичний цикл. Рідкий метан випаровується, утворює хмари і випадає дощами. Саме на цій межі обміну енергією, на думку астробіологів, цілком може існувати життя. Ймовірно, це гігантські мембрани азотосоми, які повільно повзуть поверхнею Титана у пошуках теплих плям, зовсім як земні ящірки. Проте за будовою такі істоти ближчі до велетенських амеб або загадкових слизовиків. Зважаючи, що фото Гюйгенса з поверхні Титана доволі розмиті, подібна істота може ховатися просто на наявних кадрах, а ми її не впізнали. Та найдивніші інопланетні створіння не розмінюватимуться на невеликі супутники на кшталт Титана. Найпоширеніше середовище існування в сонячній системі – це не планетні поверхні, І не підземні океани. Це мільйони кубічних кілометрів газових хмар гігантських планет. Якщо атмосферу Юпітера та Сатурна ми вивчили з Землі і зондами досить добре, щоб упевнено казати про відсутність ознак життя, того самого не можна стверджувати про крижаних гігантів Урана і Нептуна. Ці планети Voyager 2 відвідав лише раз, наприкінці 80-х. Його камера неочікувано зафіксувала на Нептуні велику темну пляму, гігантський атмосферний шторм на кшталт Юпітерової великої червоної плями. От тільки нептунівські вітри виявилися значно лютішими, вони мають швидкість до 2100 км на годину. Абсолютний рекорд сонячної системи. Такий активний клімат пояснюють тим, що Нептун зберіг чимало первісного тепла. Якщо тоді там зародилося життя, кращого притулку в цих холодних краях годі й шукати. Але позаяк газові гіганти не мають твердої поверхні, тут можуть мешкати вкрай екзотичні істоти, які вічно ширяють у щільних шарах воднево-гелієвої атмосфери. Вони живляться енергією вітрів і низькотемпературних хімічних реакцій, а розмножуються за допомогою токсичного для земного життя рідкого аміаку. У 2021-му французький планетолог Трістан Гійо спробував пояснити, чому, на відміну від Юпітера і Сатурна, у хмарах Урана і Нептуна не видно аміаку. Вчений припустив, що він просто замерзає глибоко під зовнішніми хмарами і осідає вниз у вигляді пухких згустків, схожих на град, машболів. Під час спуску вони обростають крижинками води, постійно сягаючи до 1 метра в діаметрі. Опустившись достатньо глибоко, ці згустки знову випаровуються в гарячих шарах атмосфери і піднімають аміак угору. Особисто мені ці машболи нагадують яйця гігантських літаючих істот, або щонайменше ідеальну колиску для кладки. Їхнє повільне падіння крізь товщі атмосфери може тривати днями й тижнями. Цілком досить, щоб зародки дозріли в підігрітих резервуарах аміаку. Можливо, це лише мала частина складної позаземної екосистеми у хмарах крижаних гігантів, яка тільки чекає нашого відкриття. На жаль, найближча місія НАСА зазирне в хмари Нептуна не раніше 2049 року. Попри все, у сонячній системі є ще одне теоретично придатне для життя середовище, до якого ми точно ніколи не дістанемося. Це надра самого Сонця, де температури сягають мільйонів градусів. Але що взагалі могло б там вижити? У науковій статті 2020 року Луїс Анджордокі та Юджин Чудновський із міського університету Нью-Йорка стверджують, що в гарячій зоряній плазмі можуть формуватися складні неатомні структури з космічних струн і магнітних монополів.
Обидва ці об'єкти гіпотетичні. Та якщо вони реальні, усередині Сонця просто зараз можуть обмінюватися енергією і навіть розмножуватися плазмові бактерії. Тож, після всього почутого, а вам яка форма позаземного життя видається найправдоподібнішою?